Всім привіт! Я Олександр Зарецький, податковий консультант. Закінчився перший квартал і підприємцям, платникам єдиного податку третьої групи час надавати декларацію по єдиному податку. Як це зробити, я вам зараз і розповім. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Щоб надати декларацію по єдиному податку, ми заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, як в нього зайти, в мене про це є окреме відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Отже, заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України і от тут зліва в меню, бачите, зліва є меню, вибираємо введення звітності, натискаємо. Тут нам потрібно вибрати звітний період. Нам потрібен 24 рік і потрібен перший квартал. Вибираємо. Далі натискаємо на кнопочку «Створити». Відкривається меню з переліком декларацій. Якщо у вас відкриються отак от всі, наприклад, декларації, або відкриється там щось інше взагалі, вам потрібно вибрати прибуток. Бачите, F01 прибуток. Вибираємо прибуток. І от тут в переліку якраз наша декларація. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи. Саме вона нам і потрібна. Натискаємо на ній. Далі треба перевірити код ДПІ, чи правильно у нас зазначена податкова, куди ми будемо надавати декларацію. 2034. Якщо ви не знаєте, який правильний код вашої податкової, відкриваємо облікові дані платника. От бачите, в меню зліва облікові дані платника. Переходимо, і тут код ДПІ за основним місцем обліку 2034. Перевіряємо 2034. Податкова зазначена правильно. Якщо тут буде у вас неправильний код, значить, відповідно, ви маєте поміняти на правильний. Більше тут нічого не натискає, більше ніяких відміток. От бачите, тут є додатки внизу. Ми на них не звертаємо жодної уваги. Галочки тут ніякі відмітки на цих додатках ставити не потрібно, тому що з квартальною декларацією додаток ніякий не подається. Отже, більше тут ніяких відміток не ставимо і натискаємо просто, після того, як перевірили, що у нас тут ДПІ вказана правильно, натискаємо на кнопочку «Створити».
Декларація заповнюється автоматично, але нам потрібно перевірити адресу, тому що тут от адреса в декларації часто вказується неправильно. Отже, ми переходимо знову на облікові дані платника, перевіряємо, яка в нас адреса стоїть тут, копіюємо її, якщо неправильно в декларації зазначено, цю видаляємо і вставляємо правильну адресу. Далі потрібно поставити кількість найманих працівників. У мене їх немає, тому я ставлю 0. І тепер нам потрібно зазначити кведи, по яким ми отримували доходи. Тільки ті, по яким ви отримували доходи. Якщо кведів у вас багато, ви вказуєте тільки там 1, 2, 3, по яким ви отримували доходи. Всі вказувати не потрібно. Але якщо вкажете, ну тут це не буде помилкою. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, які у вас взагалі є кведи, то спускаємося вниз, точніше, переходимо на облікові дані платника, спускаємося вниз, і отут перелік всіх наших кведів, які у нас взагалі є. Беремо, копіюємо код і назву і вставляємо. Якщо вам потрібно додати більше одного кведа, наїжджаємо мишкою, от бачите, змінюється курсор із стрілочки на руку. Наїжджаємо на синеньке поле, не на жовте, от може бути так, да? Тому що тут нічого не буде. А наїжджаємо на синеньке. Натискаємо на праву кнопку мишки, з'являється меню і натискаємо от плюсик, ну або хрестик, в залежності від того, оптиміст ви чи песиміст. І додаємо стільки рядків, скільки нам потрібно. Я хочу додати ще декілька кодів. Тож я переходжу сюди, знову копіюю, виділяю, бачите, Ctrl-C, заходжу, Ctrl-V. І тут потрібно тепер ще тільки прибрати от нижні підкреслювання, бо якщо їх залишити, буде видавати помилку. Так, підкреслення видалив, і в нас зайвий рядочок. Знову ж таки, наїжджаємо мишкою, мінус, рядочок зайвий ми прибрали. Так, і тепер залишається тільки додати суму доходів, зазначити в декларацію суму доходів, які ви отримали з січня по березень включно, з 1 січня по 31 березня за перший квартал. От наш рядочок шостий для платників єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. От шостий рядочок, і в шостому рядочку ми зазначаємо суму доходів 163 400. Я переходжу на наступний рядок. У мене все скопіювалося і порахувалося автоматично. Якщо у вас цього не станеться, значить тоді ви просто вручну із рядочка 6 переносите суму доходів в рядочок 8, а потім рахуєте суму податку. От Відкриваємо калькулятор, 163 400, 163 400 помножить на 0,05 дорівнює 8170. І суму податку зазначаєте в 11 рядочку, потім з 11 переносите в 12, також переносите в 14.1 і в 14. Тут буде у вас зазначена сума податку. Отже, власне, на цьому заповнення декларації і закінчується. Далі нічого зазначати не потрібно, ніяких більше відміток в декларації ставити не потрібно, додатка до неї немає, як я вже сказав. Тож просто переходимо вгору. І отут, бачите, з дискеткою, може, частина з вас взагалі не знає, що таке дискетка, але тут кнопочка з дискеткою «Зберегти». Натискаємо на кнопочку «Зберегти». Воно запитує, чи бажаю я підписати. Так, бажаю. Натискаю на кнопочку «Так». Знаходжу в меню Приватбанк, тому що в мене ключ Приватбанка. У вас може бути якийсь інший ключ, відповідно, ви будете знаходити свого видавця. Тут є Дія, є інші банки, є вчасно сервіс. Бачите, я знаходжу Приватбанк, оскільки в мене ключ ЕЦП від Приватбанка. Відкриваю файл ключа і вношу пароль. Натискаю на кнопочку «Считати». Натискаю на кнопочку «Підписати». І у мене запитує, чи хочу я декларацію відправити в податкову. Ви можете натиснути на кнопочку «Так» і відправити декларацію в податкову. Я ж завжди натискаю на кнопочку «Ні» для того, щоб перевірити, чи правильно я заповнив декларацію, чи нічого я не пропустив. Натискаю на кнопочку «Ні». Знову заходжу, якщо так от з'явилося інше вікно, введення звітності, відкриваю декларацію, вона вже підписана. І ще раз переглядаю, чи правильно я все заповнив. Адресу я перевірив, адреса правильно, наймані працівники 0 стоїть, кведи, по яким я отримував доходи, стоять, сума доходів в рядочку 6 стоїть, в рядочок 8 перенесено, в рядочку 11 сума податку 5% від суми доходів зазначено, в 12 перенесено, в 14 1 перенесено, в 14 перенесено. Все, декларація заповнена правильно. І мені залишається її тільки закрити, от бачите, закрити, і далі відправити у податкову. Натискаю на закрити. І тепер знову, власне, переходжу на введення звітності. Натискаємо на введення звітності. І тепер мені потрібно відправити підписаний звіт, бачите, ключик підписано, відправити звіт до податкової. Я, власне, ставлю галочку і натискаю на кнопку «Відправити».
З'явився літачок, відправлено. І тепер залишається дочекатися тільки квитанції 1 і квитанції 2, що звіт прийнятий. До речі, якщо вам буде потрібна допомога в наданні звітності, ви завжди можете звернутися до мене. Мої контакти є під цим відео внизу, так що, якщо що, пишіть Viber, Telegram, електронна пошта, я вам завжди з цим допоможу. Ну, а я поки чекаю, щоб прийшла квитанція 1 і квитанція 2. Пробую оновити екран, може щось з'явиться. Ні, поки немає нічого, отже чекаємо. Пройшло декілька хвилин, я повернувся до електронного кабінету і спробую знову оновити екран. О, прийшла квитанція 1, що звіт збережено на центральному рівні. Бачите? Тепер залишається дочекатися квитанції 2. Повернусь до кабінету хвилин через 5 і знову перевірю. Взагалі для цього потрібно, ну, буває 5-10 хвилин, буває декілька годин, в залежності від того, як власне працює електронний кабінет. Я повернусь десь хвилин через 5 сюди. Я знову повернувся до кабінету, щоб перевірити, чи не прийшла квитанція 2. Натискаю на кнопочку «Оновити екран». О, бачите, квитанція 2 прийшла. Вона зеленого кольору, написано «Фінальна, пакет прийнято». Значить, ваша декларація прийнята, все добре, помилок ніяких немає. Можна ще натиснути на кнопочку «Перегляд» і подивитися, що тут теж всередині написано «Пакет прийнято». Якщо ж квитанція буде червоного кольору, значить у вас є якась помилка, тоді відкривайте її, і тут будуть помилки, опис помилок в цій квитанції. У мене є окреме відео про такі помилки, які частіше за все трапляються під час надання звітності. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож, якщо у вас буде якась помилка, квитанція 2 буде червоного кольору, відкривайте це моє окреме відео, дивіться і виправляйте вашу помилку і направляйте декларацію знову до податкової. І я сподіваюся, що у вас все буде добре. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео.
Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.